Дру... Любі друзі, всім мої вітання, всім мира добра. Так, що, прилетіло цікаве приложення персональне. І думав, не думав, ну а чого б його і не відкрити. Якраз із золота підкопимо і подивимося, можливо, щось цікаве витягнемо. Так як попереду будуть різні рулетки, а я їх часто кручу, практично не пропускаю ніяких, хто підписаний, той це все діло знає і бачить. А хто не підписаний, підпишіться, бачитимете самі і будете розуміти, чи варто їх купувати, і чи треба взагалі крутити ту рулетку, наскільки далеко чи мало. Да? Ну що, попробуємо, повідкриваємо і подивимось, що ж нам буде. Зразу при покупці цього предложення прилетіло нам півтори тисячі золотих. І зараз повідкриваємо все остальне в нашому сховищі. Тут у нас мається, ну, німецький один контейнер я вже отримав раніше, да? Хай, мабуть, ще. Та що, в принципі, його то також відкриємо. І відкриємо це із цепочки сімдесят дев'ять перемог на німецьких танках. Попробуємо їх відкрити. Ну а що, тут остальне в нас є один відпад, три чорні скриньки, три мегаконтейнери і три містики. Ну і це ось із той же цепочки, що я говорю, на сімдесят дев'ять перемог. Також відкриємо, була не була. Так, ну давайте що, з нього і почнемо. Надіюсь, вам цікаво. Надіюсь, ваша підтримочка буде, вподобайку поставить. Вам не важко, а мені приємно. Напишіть також комент. Ну що, поїхали, відкриваємо. Тут, якщо навіть випаде танчик, то в будь-якому случае він у нас буде за серебро. Звідси, по-моєму, ні, не всі танки в мене є. Зараз подивимося. Да. Тут, бачите, всі за серебро. На жаль. Ну ладно, відкриємо. Що нам випаде? Випала сімка, це компенсація в серебрі. Не пам'ятаю скільки. Зараз відразу і подивимося. Да. Мільйон. Добре. Давай, саме предложення. Будемо відкривати і дивитись. Так, ну що, із чого б такого почати? Давайте цей німецький один відкриємо. Німецький контейнер. Тут уже цікаво, тут є і за золото компенсація, хоча процент невеликий, але подивимось. І так, давай. Що ти нам принесеш? Три нагороди, вже нічого не бачу. Ну таке, нічого цікавого. Добре. Їдемо далі. Так, що в нас ще? Ну, давай.
Давай відкриємо містичний контейнер. Можливо, нам випаде сертифікат, дуже б хотілося б. Або золото. Ловець молній. Аватар, але, на жаль, не цікавий для нас, так як він не міняється на золото. Ну, десять тисяч вільного. Це ще більш-менш. І третій дві тисячі. Ну, бачите, зовсім, зовсім нічого. І в кінці я вам скажу, чи вартує воно купувати, хоча, можливо, комусь би б і випало краще. Е, що, давайте чорні скриньки. Полетіли. Перва не дає проходу, лише двісті золотих. На жаль, <laughs> тут вообще сто. Ну, хоча б, може, тут дасть другий або третій рівень. Ні, не дає, не пускає. Дуже мало, дало зовсім практично по мінімуму. Ну що ж, далі залишається саме цікаве. Це три мегаконтейнери і контейнер відпад. Давай мегаконтейнери звідси. Можливо, якісь інші контейнери попадають. Ось цього не випало, але дало п'ятсот. О, далі буде нам ще компенсація. Да, дало двісті п'ятдесят, ну і тисяча компенсації. Ну давай хоча б всього дай. Все ж таки приложення. О, розкішний сюрприз. Це дуже круто, хоча звідси може випасти якийсь мілкий танчик триста п'ятдесят. Ну добре. Ну давайте розкішний відкриємо в кінці, так? А зараз відкриємо відпад. Останнім часом вони дуже слабенькі, як повні, як тільки вийшли. Та ти що, класні були, п'ять тисяч вибив, там і танки сипались. А зараз дуже слабо вони дають. І цього разу також дало дуже мало. Ну, двісті золотих дало. Ще треба двічі відкрити, щоб халявно відкрити. Ладно, добре. Так, і що саме цікаве, розкішний сюрприз. Нам, скажімо так, більш-менш фортануло. Хотілося б отримати танчик високого рівня. Ну, а подивимось, що нам випаде. А падає нам об'єкт двісті шістдесят. Добре, це в будь-якому случаї або п'ять тисяч золота, або танк. Ну, танк у мене є, тому... Тому... Так, а що якщо його продати за сім з половиною? Ага, нам він може не випасти. Ні. Краще вже Ми отримаємо просто п'ять тисяч. Так, є. Непогано, непогано вийшло. Було у нас перед початком відкриття цього приложення тринадцять з чимось. Гепнулась півторашка і ще досипало золота. Ну, більш-менш непогано, напишіть, як ви вважаєте. А вам хочу сказати, дивіться, чи варто, чи не варто відкривати. Ну, мені більш-менш повезло. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Всім хочу побажати добра, миру, здоров'я. Всім удачі, всім пока.